Чому не можна ставити систему вентиляції централізовану і всі повітроводи на холодному горищі? Середовище, в котрому повинна знаходитись вентиляційна установка, плюс повітроводи навіть в каучуковому покритті, повинно знаходитись під стелею, де плюсова температура. Якщо ми ці повітроводи перенесемо на горище і поставимо в холодну зону, на ці повітроводи буде впливати холодна маса. Тобто, поки ми забрали з приміщення температуру, прогнали через повітровод, котрий постійно вплив має холодних мас, він охолодиться, дойде до рекуператору холодний. І з рекуператора вийде холодне повітря, знову охолодиться і вийде у вас над головою холодне. Мало того, що може на температура буде великої різниці, тут появляться капельки і буде кап.